Кропивницкий.
А народ що хоче?
Народ хочет Елисаветград.
Ха, я вже за Єлисаветград, я у Фейсбуці був, не в Фейсбуці. Е, до мене були зверталися вже люди, письменно зверталися були.
Ваша позиция какая?
Е, не знаю, там побачите більшість. Не знаю, і за е, е, мояка, не знаю.
Не, лич, лично ваша позиция какая?
Я поки не знаю, за е, Єлисаветград вже я від народу получив. По Фейсбуці, по Фейсбуці я вже получив. Я вже раз ми, до мене зверталися, що от ми би хотіли, це може бути, і ви писали до мене таке письмо.
Я навряд ли писал, я точно.
Я сказав, да, я сказав, без питань, хорошо, давайте я підтримаю, що там буде Святої Єлизавети.
Мгм.
От, е, кінечний результат цього не відбувся, я сказав, вибирайте самі, що собі виберете, то будете мати. Я ні в що не вплутаюся.
Ну, последние цифры такие, семьдесят процентов кировоградцев говорит о том, что если будет переименование, верните, пожалуйста, имя святой.
Так що,
Вот, вот позиция большинства, большинства кировоградцев.
ну, я так само, у мене так само було прописано, що вперше було Святої Єлизавета, Єлизавети.
Святая Елисавета.
Єлисавети, да, Єлисавети.
Да, да, да. Це є якраз, я вивчив це питання, це якраз є мати е, Івана Хрестителя, да, я думав, що це.
Е, Івана Хрестителя, да.
Ну і так мене почали переконати в тому, що це ні, це російська цариця була.
Ні.
О, ну я зрозумів, давайте я не хочу, бо ви, бачите, вас зібралися тут, одні зібралися, хочуть одне, а другі зібралися, хочуть друге, я не знаю.
Нет, социологические исследования,
А, а ви будете вирішувати третє.
А я буду третій вірш, да?
социологические исследования показывают, что большинство горожан за возвращение
Ну да, в Верховній Раді.
Ага.
исторического святого имени. Все социологические исследования.
Я теж, якщо воно буде прописано вперше святої, і далі пішло.
Городской опрос.